Із квітами та прапорами на головному майдані Рівного попрощалися із двадцятидев'ятирічним загиблим бійцем Богданом Олешком.
Дуже шкода, що так мало його було в нашому житті. Я висловлюю щире співчуття дружині, сім'ї, татові, сестрі. Бо це дуже велика втрата. Він мені був як сином. Хороший, чуйний, добрий, сором'язливий хлопець.
Богдан не служив в армії, проте у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року добровільно доєднався до лав Збройних сил України. На службі отримав звання молодшого сержанта, був справжнім командиром та побратимом.
Він був наскільки світла, добра людина. Я завжди на канікули любила до них е, приїжджати в гості в село. Це були найкращі мої канікули шкільні. Нарешті він уже, як то кажуть, повернувся сюди. Нарешті добились рідні його. А, а яку він каву дуже <laughs> смачну любив готувати. У мене тільки найкращі спогади про нього світлі.
Життя молодшого сержанта Богдана Олешка обірвалося під час виконання бойового завдання у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. З найрідніших у чоловіка залишилася дружина, батько та сестра.
Я його завжди знаю, завжди улибчивий, завжди добрезний, бо я не знаю, як це все маємо це все пережити.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Яна Грицюк, випуск новин.